Пропонують старі, старі схеми про покращення, розказують про стабільність, про те, що будуть чесними, про те, що будуть багато працювати. Вони багато чого нам розказують, але жодна з цих партій не каже конкретних речей. І слава Богу, з'явилась така партія в Україні, а це партія 5.10, яка почала казати прості, але зрозумілі речі. Що для того, щоб держава перестала нас грабувати, треба відмінити з себе податки. І саме це є пунктом номер 1 в програмі партії 5.10. Відмінити 135 податків і зборів, через які держава нас грабує, і ввести всього-навсього два простих податки, прозорих, зрозумілих, які неможливо буде вкрасти або приховати. Це 5% з продажів, а 10% зарплати. І більше ніяких податків. В цій системі корупція на 90% буде автоматично знищена. З нею навіть боротися не треба буде. Тому що ці всі розмови про боротьбу з корупцією – це все популізм. Тому що жоден політик не каже, а як він збирається боротися з корупцією. Як? Яким чином? Тому що в Україні 400 тисяч чиновників. І дуже велика частина з них корупціонери. Це як це з усіма ними боротися? Це неможливо. Єдиний шлях змін – це дуже рішучі і кардинальні зміни. Треба змінювати саму систему в Україні, люструвати систему. І на сьогодні єдину альтернативу запропонувала партія 5.10. Відмінити податки, 135 податків і зборів, і ввести два простих податки 5 і 10. І другий важливий крок, який також взяла для себе партія 5.10, це відміна дозвільної системи. Жоден політик не каже про дозвільну систему, але саме тут також сидить одна з головних причин корупції. Бо чиновники торгують дозволами, торгують підписами, торгують печатками. Тому скільки б ми не намагались люструвати або заставляти їх бути чесними, кидати в смітники, ще щось робити, все рівно вони будуть брати. Тому що така система. Єдиний шлях це побороти, це відмінити дозвільну систему і перейти на повідомлювання. Як тільки ми це зробимо, громадяни України одразу почнуть багатіти. Одразу в Україну поїдуть інвестори. Тому що 5.10 – це найнижча податкова система в світі. А якщо й не буде дозвільної системи, то це буде рай для підприємництва. Ось що пропонує партія 5.10. Це